На Лозівщині починається місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів і вибухівки. У період з 1 до 30 квітня 2019 року громадяни, які володіють зброєю та боєприпасами без законних на те підстав, матимуть змогу добровільно здати їх до поліції, уникнувши при цьому кримінальної відповідальності. Нагадуємо, що відповідно до статті 263 Кримінального кодексу України, тобто незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, бойових припасів, вибухових речовин або вибухових пристроїв без передбаченого законом дозволу карається позбавленням волі на срок від 3 до 7 років. Крім того, носіння, виготовлення, ремонт або збут кинджалів, фінських ножів, кастетів чи іншої холодної зброї без передбаченого законом дозволу караються штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на срок від 120 до 240 годин, або арештом на срок від 3 до 6 місяців, або обмеженням волі на срок від 2 до 5 років, або позбавленням волі на срок до 3 років. Цією ж статтею Кримінального кодексу передбачено, що особа звільняється від кримінальної відповідальності у випадку, якщо вона добровільно здала органам влади зброю, бойові припаси, вибухові речовини або вибухові пристрої. Здати зброю можна до Лозівського відділу поліції, отримати більш детальну інформацію можна за телефоном 102 або 92064. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась на автотрасі Мерефа-Павлоград поряд із селами Яковлівка та Герсеванівське, надійшло до Лозівського відділу поліції 26 березня о 15 годині 10 хвилин. При виїзді на місце події працівниками поліції було встановлено, що 57-річний водій автомобіля «Москвич», перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, не вибрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням, внаслідок чого допустив перекидання транспортного засобу. Внаслідок дорожньої транспортної пригоди постраждалих немає. Відносно правопорушника складено адміністративні протоколи за статтею 124, тобто порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг чи іншого майна, та 130-ю – керування транспортними засобами або суднами, особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції, Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкції статей передбачають покарання у вигляді накладення штрафу у розмірі 10 200 гривень з позбавленням права керування транспортними засобами строком на 1 рік.
Основними причинами ДТП з постраждалими є перевищення безпечної швидкості руху, порушення правил маневрування, порушення правил проїзду перехресть, порушення правил дорожнього руху пішоходами, недодержання дистанції, порушення правил проїзду пішохідних переходів та керування транспортним засобом у нетверезому стані. Поліція закликає водіїв транспортних засобів не тільки неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, але й виявляти повагу до всіх учасників руху, бути більш обачливими на дорозі. Крім того, нагадуємо подбати про безпеку дітей під час весняних канікул. Канікули для школярів – це багато вільного часу, який вони із задоволенням проводять на свіжому повітрі, катаються на велосипедах, роликах та грають у різноманітні забави. Звертаємося до батьків та водіїв. Шановні батьки, не полінуйтеся повторити з дітьми основні правила переходу доріг, нагадати про безпеку, яка чатує на них під час ігор біля проїзної частини. Не забувайте про світловий день, подбайте, щоб на одежі малюка присутня була яскрава деталь, або зафіксуйте на одежі світловідбиваючий елемент. І пам'ятайте, найкраще навчання правилам безпеки поведінки на дорозі – це ваш власний приклад виконання вимог правил дорожнього руху. Водіям транспортних засобів також необхідно підвищити увагу до маленьких пішоходів, адже поведінка дитини на дорозі часто є непередбаченою. Тож керманичам авто потрібно бути особливо уважними та обережними при проїзді перехресть, пішохідних переходів, зупинок громадського транспорту в місці відпочинку. Дбайте про особисту безпеку та безпеку своїх дітей під час канікул. Також звертаємо увагу, що нехтування правилами особистої безпеки під час переходу проїзної частини дороги досить часто закінчується не тільки власною розплатою, а й служить негативним зразком, що в подальшому може вплинути на здоров'я чи навіть життя. Тому ще раз нагадуємо усім, виходячи з дому, ви стаєте рівноцінним учасником дорожнього руху, пішоходом, і повинні дотримуватися правил та обов'язків пішоходів. Не забувайте, що переходити проїзну частину потрібно лише по пішохідних переходах, у тому числі підземних і надземних, а у разі їх відсутності на перехрестях по лініях тротуарів або узбіч. Правила категорично забороняють раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі й на пішохідний перехід. Перед виходом на проїзну частину, перш за все, впевніться у відсутності небезпеки для себе та інших учасників дорожнього руху. У темну пору доби уникайте руху при неосвітлених ділянках дороги, а у разі необхідності рухатися по них, одягайте одяг із світловідбивними елементами або ж носіть у руці ліхтар. Пам'ятайте, що дотримання правил дорожнього руху допоможе вам уникнути неприємностей на дорозі.